Це неймовірно, тому що це щось нове, це щось більш європейське. І порівняно з тим, що було, так, звичайно, це дуже інноваційно.
Що таке вакуоля та мітохондрія, із чого складається людське тіло, яка будова молекули ДНК? Про ці та інші закономірності життя та розвитку організмів учні та учениці Чернігівського ліцею №1 відтепер дізнаються в оновленому кабінеті біології, який став простором для реалізації креативних ідей і новаторських підходів до навчання.
В ньому приємно знаходитися. Ми заходимо, він світлий, просторий. Це така класна атмосфера, приємно дійсно працювати в ньому і учням, і вчителям. Він оснащений дуже класними партами, мобільними, які полегшують групову роботу з учнями.
Вивчення предмету стало більш інтерактивним, адже супроводжується демонстрацією реалістичних моделей і тривимірними анімаціями, що перетворюють звичайний урок на захопливу подорож у світ науки. Зокрема, учні мають можливість досліджувати біологічні об'єкти, котрі не завжди можуть побачити в природі. Допомагає в цьому насамперед мультимедійна дошка.
По-перше, класні презентації, по-друге, 3D-моделі презентувати, по-третє, учні тепер з більшим бажанням ідуть до дошки, коли їх викликають, тому що дійсно їм цікаво там і повиконувати інтерактивні завдання, щось там підписати, щось навіть просто елементарно помалювати і розвантажитися.
Особисто я дуже люблю біологію, вчительку, і тепер, коли я навчаюсь в такому неймовірному середовищі, я маю ще більшу мотивацію вивчати цей предмет.
Модернізація школи не обмежилася кабінетом біології. Справжнім технологічним осередком ліцею №1 стала нова STEM-лабораторія, яка надає безліч можливостей для учнів. Поштовхом до створення простору стала співпраця з фінською школою в межах освітнього простору «Вулик».
У нас були онлайн-уроки, де ми одночасно на зв'язку із нашими партнерами з міста Ріягімакі проводили онлайн-уроки. Тобто ми один одного бачили, ми складали тут різні роботів, ми складали різні програми на комп'ютерах.
Діти спілкувалися завдяки тому, що в нашій школі діти володіють мовою на певному рівні, вони могли спілкуватися англійською мовою і проводилися спільні уроки з робототехніки, там, де вони могли подивитися, яким чином це відбувається саме у Фінляндії.
Новенька STEM-лабораторія оснащена інтерактивною дошкою, наборами «Лего», комплектами для механіки, пневматики та графічного програмування. Учні також мають доступ до 3D-принтера для друкування об'ємних моделей та VR-окулярів. Облаштований і тренувальний стіл для тестування створених власноруч роботизованих систем.
Це покоління дітей, воно вже виросло там із телефоном в руках, воно більше цікавиться різними цифровими інструментами, різними гаджетами. Тож для них це досить цікаво. Тобто для них урок інформатики – це вже не тільки посидіти за комп'ютером, а й ще щось цікаве. Тобто зібрати робота або там надрукувати щось на принтері, використати там окуляри віртуальної реальності.
Завдяки цьому кабінету, звичайно, діти мають змогу в Україні, так само як і у Фінляндії, розвивати саме цю STEM освіту і Вони мають не гірші умови для подальшого розвитку.
Загалом облаштування сучасних предметних кабінетів відбувається в усіх чотирьох академічних ліцеях міста. Цьогоріч на це з міського бюджету виділено 12 мільйонів гривень. Зокрема, для шкіл придбали дидактичні матеріали, макети, мікроскопи, а також інтерактивні панелі. А додатково 50 тисяч євро для оновлення матеріальної бази в кабінетах біології надав побратим Чернігова німецький Меммінген. За словами начальника управління освіти Василя Білогури, місто системно підходить до реформування та покращення якості освіти, адже оновлені предметні класи заохочують школярів вивчати дисципліни.
Ми зобов'язані і робимо все для того, щоб рішення, які приймаються і реалізуються, були системними для того, щоб впроваджені всі заходи робили можливість для здобуття знань і для освіти для дітей комфортними, сучасними і, звісно ж, результативними. Фактично на сьогодні я переконаний в тому, що та оновлена база, вона навчальним закладом буде використовуватись на 100% для того, щоб діти отримали якісні знання, користувалися, практикували свою роботу і надалі розвивалися.
Від біології до інформатики та хімії. Наразі в усіх ліцеях міста завершується облаштування профільних кабінетів, каже Василь Білогура. Додамо, що підтримка освітньої галузі та створення якісних умов для навчання є запорукою того, що в Чернігові залишатимуться люди і місто матиме майбутнє, а тому є одним із пріоритетних напрямів, зокрема й у залученні міжнародної підтримки.